Шестикласник Павло Березіцький на екскурсію взяв із собою пакет із вторсировиною. Хлопець каже, до сьогодні сміття не сортував, бо не знав, як правильно поводитися з відходами.
Дізнатися, як, е, що можна переробити, а що вже викидається.
Мама Павла Ольга розповідає, що така екскурсія цікава як школярам, так і дорослим.
Сміття дуже зараз в нас багато викидається і не переробляється, дуже багато смітників. Дуже потрібно знати, як воно в майбутньому, як воно впливає негативно на навколишнє середовище.
На станції сортування сміття перебирають та формують у тюки, які потім відправляють на заводи з переробки вторсировини. Школярам розповідають, як правильно сортувати пластик, папір, петпляшки, алюмінієві банки, пакети, скляні пляшки і поліетиленову плівку.
Це дуже корисно дітям, ніхто байдужий звідси не виходить, всі починають сортувати, і це є користь для нашого міста. Все, що діти приносять з собою під час екскурсії, сортують в спеціальні контейнери. Ми потім це здаємо на переробку і за кошти, виручені з цієї вторсировини, ми купимо восени саджанці дерев.
дванадцятирічна Оксана Гурко розкладає сміття у різні контейнери. Дівчина каже, хоче зробити наше місто чистішим, тож постійно ходить на прибирання територій та сортує сміття вдома.
Живу біля лісу, в лісі я дуже багато щодня бачу сміття, і мені на це боляче дивитися. Кожні вихідні ми ходимо в ліс і збираємо мусор.
Аби вторсировину забрали на переробку, вона має бути чистою, каже організаторка екскурсій Ольга Маліновська.
Ми не беремо плівки, яка, наприклад, була забруднена м'ясом, чи рибою, чи якимись жирами, чи фарбою. Та вже не перероб-, не переробиться ніколи. І її доля гнити на смітнику. Те, що можна переробити максимально, ми пресуємо, отак от пере-, перебирають його і відправляємо на переробку.
Речі, які не пішли на переробку, наприклад, самовар, праска і патефон, на сортувальній станції тепер експонати. Побачити їх можна у музеї старовинних речей та музичної техніки. Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.